Вітаю, друзі! Сьогодні ми розглянемо один з найгарячіших конфліктів в українському інтернет-просторі. Мова йде про суперечку між відомою журналісткою Раміною Есхакзай та скандальним блогером Олександром Волошином. Що сталося між ними? Цей конфлікт привернув увагу багатьох користувачів соціальних мереж та медіа. Він став темою обговорення на численних платформах, викликавши хвилю емоцій та суперечок. У цьому відео ми детально розглянемо всі аспекти цього конфлікту, щоб ви могли скласти власну думку про те, що відбувається. Конфлікти між відомими особистостями завжди привертають увагу, але цей випадок особливий. Він піднімає важливі питання про чесність, відповідальність та етику в медіапросторі. Ми розглянемо, як цей конфлікт вплинув на репутацію обох учасників та які уроки можна з нього винести. З вами MAKODZEBA. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Раміна Есхакзай. Повне ім'я Раміна Абдулівна Есхакзай. Народилася двадцять п'ятого липня дев'яносто другого року в Києві. Вона здобула популярність як журналістка та інтерв'юєрка завдяки своєму ютуб-каналу «Ходят слухи», де бере інтерв'ю у відомих особистостей. Її стиль відрізняється відвертістю та глибиною, що дозволяє їй розкривати своїх гостей з несподіваних сторін. Раміна також відома своєю активною громадською позицією та участю в благодійних проектах. Олександр Волошин – відомий український блогер, який здобув популярність завдяки своїм провокаційним відео та численним конфліктам з іншими блогерами. Він народився п'ятнадцятого серпня дев'яносто п'ятого року в Києві. Олександр відомий своїм безкомпромісним стилем та готовністю йти на конфлікти заради підвищення популярності. Конфлікт між Раміною та Волошином почався з публікації відео на ютуб-каналі Раміни. У цьому відео вона розповіла про те, як Олександр Волошин виїхав з України під час війни, використовуючи схему. Вона стверджувала, що Волошин скористався системою «Шлях» і виїхав як водій мікроавтобуса, нанятого компанією, яка має дозвіл на міжнародні перевезення. Раміна також зазначила, що Волошин отримав офіційний дозвіл на поїздку від Житомирської обласної військової адміністрації. Вона додала, що перед виїздом він скаржився на цькування, погрози та систему при владі, а також розповіла про інші хитрощі, які використовував Волошин, про поїздки у Мексику під прикриттям волонтерства і так далі. Детальніше можете подивитися у тому самому знаменитому відео у Раміни. У відповідь на це відео Волошин заявив, що Раміна подала неправдиву інформацію, вирвала фрази з контексту та не перевірила факти. Він назвав це брудними іграми і балом лицемірства.
Цей конфлікт викликав значний резонанс у суспільстві, оскільки торкається теми виїзду чоловіків з України під час війни та можливих зловживань системою. А також це відео викликало бурю емоцій та обурення серед підписників Волошина. У своєму відео Раміна детально розповіла про те, як Волошин скористався певними лазівками в законодавстві, щоб виїхати з країни. Вона також навела приклади інших відомих людей, які залишились в Україні та активно допомагають армії та волонтерам. Раміна підкреслила, що її метою було показати контраст між тими, хто залишився, і тими, хто виїхав. Після публікації відео підписники Раміни та Волошина почали активно обговорювати цю тему в коментарях та соціальних мережах. Багато хто підтримав Раміну, вважаючи, що вона зробила правильний крок, розкривши цю інформацію. Інші ж стали на бік Волошина, звинувачуючи Раміну у брехні та маніпуляціях. Олександр Волошин не залишився осторонь і швидко відреагував на відео Раміни. Він опублікував кілька постів у своїх соціальних мережах, де почав виправдовуватись. Волошин заявив, що Раміна вирвала його слова з контексту та подала неправдиву інформацію. Він також закликав Раміну опублікувати повне інтерв'ю, яке вона знімала до його виїзду з України. Конфлікт швидко набрав обертів, і обидві сторони почали робити публічні заяви. Раміна заявила, що всі її слова базуються на перевірених фактах і що вона готова надати докази своїх слів. Вона також зазначила, що Волошин намагається відвернути увагу від своєї поведінки, звинувачує її у брехні. Волошин, у свою чергу, продовжив наполягати на тому, що Раміна маніпулює фактами і намагається зіпсувати його репутацію. Олександр Волошин також зняв відео-відповідь, де детально розповів свою версію подій. У цьому відео він пояснив, що його виїзд з України був вимушеним і що він не використовував жодних незаконних схем для уникнення мобілізації. Волошин також зазначив, що він продовжує підтримувати Україну, перебуваючи за кордоном, і активно займається волонтерською діяльністю. Після публікації відео відповіді Волошина його підписники активно підтримали його в коментарях та соціальних мережах. Багато хто висловив свою підтримку та подякував Волошину за його чесність та відкритість. Раміна, в свою чергу, зазначила, що вона не мала на меті зіпсувати репутацію Волошина, а лише хотіла донести правду до своїх підписників. Раміна відповіла на звинувачення Волошина в маніпуляціях, заявивши, що вона завжди дотримується принципів журналістської етики і не вириває слова з контексту. Конфлікт між Раміною та Олександром викликав широкий резонанс у суспільстві. Підписники розділилися на два табори: одні підтримують Раміну, інші – Волошина. У соціальних мережах активно обговорюють цю ситуацію.
висловлюючи свої думки на підтримку обом сторонам. Багато підписників Раміни висловили свою підтримку, зазначаючи, що вона зробила правильний крок, розкривши інформацію про Волошина. Вони підкреслюють, що журналістка діяла в інтересах суспільства, намагаючись донести правду до своїх глядачів. Деякі користувачі також висловили подяку Раміні за її чесність та відкритість. З іншого боку, підписники Волошина активно теж підтримали його, звинувачуючи Раміну у хайпі. Вони вважають, що блогер став жертвою несправедливих звинувачень і що Раміна спеціально записала відео, щоб створити сенсацію. Конфлікт між Раміною та Олександром також привернув увагу медіа. Багато новинних видань та блогерів почали обговорювати цю ситуацію, висловлюючи свої думки та аналізуючи дії обох сторін. Конфлікт мав значний вплив на репутацію обох учасників. Раміна здобула підтримку тих, хто вважає її чесною та відкритою журналісткою, але також зазнала критики з боку підписників Волошина. Олександр Волошин, в свою чергу, зміцнив свою репутацію серед своїх підписників, але також зазнав критики з боку тих, хто підтримує Раміну. Підсумовуючи цей конфлікт, він показує, наскільки важливою є чесність та відкритість у сучасному медіапросторі. Незалежно від того, на чиєму ви боці, важливо пам'ятати про відповідальність за свої слова та дії. А що ви думаєте про цей конфлікт? Напишіть свої думки в коментарях. На цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ще можете підтримати мене донатами. Посилання буде в описі до відео. Це суттєво допоможе мені частіше робити випуски. Всім па-па!